Що виникає у вас в голові, коли ви чуєте слово ситком? Серіал «Друзі»? Чи може «Клініка»? Чи взагалі щось із того, що колись дивилися в нашому регіоні? «Моя прекрасная няня», «Счастливы вместе», «Вороніни»? Неважливо, що саме ви дивилися, адже все це ситкоми, епоха яких наразі закінчена. Але чому? Колись, окрім них, у телесітці не було майже нічого, їх дивилися та знали на пам'ять цитати улюблених персонажів. Сьогодні подивимось на світ ситкомів та розберемося, чому вони більше не актуальні. Мене звати Тоня. Поїхали! Ситком – це дослівно situation comedy, тобто ситуаційна комедія, жанр, в якому нам показують життя одних і тих самих героїв, їх відносини та ситуації, в які вони потрапляють. Сюжет ситкому частіше за все абсолютно вертикальний, тобто кожний епізод є окремою закінченою історією. Нам представляють якусь кількість головних персонажів, за якими ми будемо спостерігати завжди. Локація, в якій вони будуть діяти, може бути різною в залежності від концепції серіалу – оселя, кав'ярня, лікарня тощо. Але де б не відбувалися події, одним з головних елементів декорації є диван. Деякі актори навіть жартують, що саме диван є головним персонажем ситкому, а не вони. Це пояснюється виключно тим, що диван – це предмет, з яким зручно взаємодіяти. Навіть звичайна розмова героїв на дивані виглядає краще, аніж якби вони стояли. Перші ситкоми, на диво, були не в кіно. Це були радіовистави у США ще у двадцятих роках минулого століття, і лише в сорокових роках цей жанр перейшов на екрани, де став основним до певного моменту. Перші ситкоми були не стільки комедією ситуацій, скільки комедією видовища. Це першочергово театральний термін, де герої потрапляють в кумедне становище та намагаються з нього виплутатися. Комедія ситуацій, в свою чергу, відрізняється тим, що їх за один епізод може бути набагато більше, а кумедне становище лише одне. Цікаво те, що перші кіноситкоми за своєю суттю були схожі на кіновистави: одна-дві камери та максимум три склеєних локації, типу подвір'я, вітальня, кухня. У вітальні, звичайно ж, диван. Цей жанр мав на меті розважати людей після важкого робочого дня. В ті роки більшість американців займалися важкою працею на заводах або в офісах, тому після роботи, коли сил вже нема, весела комедія по телевізору чудово розряджала мозок та розважала. Плюс це було чудове дозвілля із родиною. Ситкоми на своєму початку віддзеркалювали класичну американську традиційну сім'ю, де є чоловік-роботяга, жінка-хранителька домашнього затишку і їх відносини із сусідами та родичами. В подальшому це виліється в пародії, але про то пізніше.
Звичайно ж, з розвитком суспільства цьому жанру довелося трансформуватися. По-перше, серіали по Т Б перестали цікавити чоловіків, адже з'явилися вечірні ток-шоу та різноманітні передачі, які були цікавішими та актуальнішими. Але ж жінки хотіли дивитися ситкоми, а що робити, якщо телевізор в родині один? Правильно, транслювати серіал двічі. Так з'явилася фішка релізного показу серії ввечері та її повтору в день наступного дня, коли чоловіки на роботі і жінки мають змогу подивитися те, що пропустили вчора. В цій ситуації ми бачимо певну домінацію інтересам чоловіків, а це вже може перерости в обговорювання патріархату, тому і ситкоми стали змінювати свої концепції. Тепер це стали сюжети про друзів, колег та підлітків. До дев'яностих років ситкоми винайшли багато різних сюжетів, аби не асоціюватися із виключно сімейними відносинами пари. І одним з найвідоміших реально культових ситкомів став «Альф». Це серіал, який навіть сьогодні можна подивитися із задоволенням. За сюжетом літаюча тарілка з волохатим інопланетянином на борту впала в гараж класичної американської родини. Істота, якій дали сімейне ім'я Альф, намагається жити в світі людей, розуміти їх побут, не попадатися на очі іншим людям та не з'їсти кота, яких він просто обожнює. Саме на його житті та комунікації з сім'єю будується комедія. Ситком наповнений ідеями рівності, доброти, чесності та любові, яка представлена сценами з Альфом, що, навіть не будучи людиною, не завжди розуміє дії героїв. Проєкт став настільки улюбленим глядачами, що обзавівся повнометражним сіквелом, анімаційним серіалом-приквелом та навіть відеогрою для картриджів Sega. Інший ситком, шоу Мері Тайлер Мун, став хітом через те, що головною героїнею була самотня сильна жінка за тридцять, яка працює на кіностанції. Серіал відображав бажання жінок відчути себе рівними чоловікам, тому завоював двадцять дев'ять премій Еммі, три золотих глобуси та перше місце в переліку ста найкращих серіалів всіх часів у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Та й взагалі існувало багато популярних проєктів, але якщо говорити про ситкоми, які стали світовими хітами, то це «Друзі», «Клініка», «Теорія великого вибуху» та «Офіс». Кожен з серіалів, оскільки знімався вже після дев'яностого року, мав можливість створюватися креативніше. «Друзі» – серіал про, як не дивно, друзів. Душевний серіал про відносини між хлопцями та дівчатами, проблеми їх віку та любов. Кав'ярня Central Perk стала неймовірно впізнаваною та окремим брендом. Кав'ярні та ресторани з тематикою серіалу існують по усьому світу і навіть в Україні. В ситкомі часто з'являлися зіркові камео, а декорації в павільйоні будувалися за великі гроші, аби все виглядало як справжні вулиці та приміщення. Навіть асфальт був справжнім.
В той же час «Клініка» пішла далі. Вони знімали серіал про лікарів, що було цікаво для людей, які не в контексті професії. Зйомки проходили не в декораціях, а в справжньому шпиталі, а картинка застосовувала нові прийоми, що перетворювало ситком на майже повноцінне кіно. Теми особистих травм, кризи, невпевненості в собі, крута акторська гра та висміювання самого жанру ситкому зробили свою справу. Клініка стала культовою, це вже був не стовідсотковий ситком, це була трагікомедія, що більше нагадувала повноцінний фільм. Люди прив'язувалися до персонажів та переживали їх біль та радість нерозривно із героями на екрані. Клініка навіть народила жанр серіалів про лікарів. Після неї з'явився не менш популярний Доктор Хаус, що подарував неймовірну відомість актору Х'ю Лорі за межами Британії. Теорія Великого Вибуху – це проект про тих, кого в суспільстві ніколи не поважали – гіків-ботанів. Цей проект зміг влюбити публіку в двох хлопців, які відображали типових зубрилок. Ці двоє не тільки захоплюються наукою та працюють в технологічному університеті, вони обожнюють кіно, комікси, розваги, настільні ігри тощо. Вони типові представники гік-культури та не прагнуть протиставити себе суспільству, суспільство саме їх не приймає. І, звичайно ж, їх спроби завоювати увагу дівчат також елемент комедії. Ну і «Офіс» – проект, що знятий в жанрі мок'юментарі, тобто пародії на документальну зйомку. Одна камера, відсутність закадрового сміху, що зазвичай є невід'ємною частиною ситкомів, та міні-інтерв'ю, де герої ніби реагують на події за кадром. Серіал полюбився за яскравий контраст персонажів та цинічну реакцію одного з головних персонажів, який здається самим адекватним, і якого дивує та бісить усе, що відбувається в офісі. Як ми бачимо, серіали перейшли від стилю кіновистав до повноцінних серіалів, які дарували емоційні пригоди та заставляли любити персонажів як рідних друзів. Але що ж пішло не так, якщо така концепція подобалася глядачам? На сьогоднішній день жанр ситкому у світі мертвий. А вже ж іноді знімаються проекти, що за своїми характеристиками схожі на ситкоми, але не дуже сильно і рейтинги в них не такі високі, як хотілося б. Але якщо зараз хтось захоче зняти серіали з диваном посеред кімнати, продюсери не дадуть ні копійки грошей, бо це просто вичерпало себе. Іноді ситкоми стають основою для пародії, як, наприклад, серіал «WandaVision» від Marvel. Там перші декілька серій оформлені в стилі старих американських ситкомів із властивими цьому жанру кліше та технічними рішеннями. Кожна серія – це просто подорож у нове десятиліття, де ситкоми змінювали свій стиль. Але такий прийом – це не більше, ніж прикол та пародія, тому не можна сказати, що він відроджує жанр. Зараз люди користуються стрімінгами. Ти можеш в будь-який час доби, без реклами та очікування наступного вечора, подивитися будь-який фільм чи серіал, який захочеш. І ця система вбила ситкоми як жанр, бо їх мета була розважати людей, що цілий день працюють і ввечері хочуть відпочити. Ситкоми про підлітків транслювалися в час, коли ці самі підлітки приходять з навчання.
А зараз неважливо, хто ти і звідки, ти можеш дивитися все і одразу. Серіали стають більш цінними зараз не за ситкомовський почерк, а за винахідливість у плані створення сюжету та його реалізації. Складно зняти про те, чого на екранах ще не було, тому такі проекти і стріляють, а ситкоми були вже сотні разів. Але є одна країна, для якої ситком – це дійна корова. Вгадаєте, яка? Три, два, один. Російська Федерація. Так, Росія єдина країна, яка досі знімає класичні ситкоми на дивані і дивиться їх.
А то они на Украине сидят, ничего не знают.
А знаєте чому? На це є дві причини. Перша, ця країна ще з часів Радянського Союзу крала ідеї у Заходу та Європи. Це стосувалося будь-чого – продукти харчування, автопром, побутова техніка тощо. Те, що в світі перестало бути актуальним, в ес ер ес ер з'являлося через десять-п'ятнадцять років як інновація. Тому і ситкоми, яких всі вже надивилися, в Росії з'явилися лише в нульових. І ми дивилися це. «Моя прекрасная няня», «Воронины», «Счастливы вместе», «Папины дочки» тощо. І навіть їх концепції були адаптовані, оригінальних ідей майже немає, що в цілому не дивує, бо крадіжка – сутність існування цих людей. Ті ж самі інтерни – це поєднання клініки та доктора Хауса. А друга причина – це рівень життя. Ні для кого не секрет, що Росія, хоч і є найбільшою державою в світі та маючи безліч ресурсів, є бідною країною. Рівень життя росіян низький, умови у міст та сел за межею МКАДу погані, якщо не жахливі. Тому для того, аби хоч якось жити, цим людям доводиться багато працювати. У когось це робота на заводі, у когось безліч фріланс-проєктів, але роботи багато, бо інакше просто не вистачить на життя. І про яку оплату стрімінгу йде мова в такому випадку? Цифрове піратство – образ життя, ніхто не буде платити за Netflix, який і так пішов з цієї країни. І от тут дуже вдало вступають в гру ситкоми, які й досі транслюються по місцевому Т Б. Новий сезон «Папіних дочок», нескінченний універ і так далі. Це досі робить касу, бо люди настільки бідні, що телевізор – одна з небагатьох доступних розваг, а краще за ситкоми там нічого не показують. От і виходить, що жанр комедії ситуацій вичерпав себе. Ви з більшим задоволенням подивитесь якийсь свіжий проект про Венздей чи ходячих мерців, аніж примітивну комедію про подружню пару та їх батьків. Єгипетська сила. Ситкоми в Росії настільки популярні, що більшість людей не знають жодної з ролей покійного Бориса Клюєва, окрім того діда з Вороніних. Хоча й в Україні є проект, що за своїми ознаками нагадує ситком, але здебільшого це все ж таки скетч-шоу. Країна У або Одного разу під Полтавою. На жаль, ви знаєте, що це таке.
От така от історія. А які ситкоми дивилися ви? Чи пам'ятаєте ви Альфа? Чи хотіли колись посидіти в Сентрал Перк? Чи може досі сумуєте за роллю Майлі Сайрус Хани Монтани? Пишіть свої думки в коментарях, я все читаю та багатьом відповідаю. Ситкоми – це епоха кіно. В кожного, хто їх дивився, вона викликає теплі емоції ностальгії. Але світ рухається далі, і далі нас чекає ще більше цікавого. А з вами був Тоня, ще побачимось.